Усім великий привіт! Зараз я хочу продовжити тему, розпочату в попередньому ролику. А ця тема дуже цікава, але і актуальна. Чому іноді на наших машинах горить сцепа, як кажуть, модно. Згоріла сцепа. А це не сцепа згоріла, а просто ми забули відрегулювати вірно вільний хід педалі зчеплення, тобі ж муфти. Зараз я на то розповідав як на словах, на пальцях, а зараз покажу в дійсності, скільки потрібно бути, щоб все працювало як годиться. Пішли. Дивіться. Зараз дід приземлиться на, на поріг. Дивіться. Педаль зчеплення. Вільний хід двадцять-тридцять міліметрів. Або зараз збоку візьму. Або два-три сантиметри. Дивіться. Бачите? Сюди це дуже просто міряється. Ставиться лінійка, а та шкільна дерев'яна, в кого залишилась після дітей або внуків. І скільки тут відмітить, і скільки внизу. Ну, тут десь двадцять п'ять міліметрів. А для того, щоб це діло уточнити, потрібно під капотом подивитися вільний хід рычага, який, який прижимає вижимний підшипник до корзини. Там потрібен буде зазор. Зараз я вам розповім скільки. Ну, звичайно, у діда ж капот відкривається не нагинавши. Хто в темі, той у курсі. І отак. Чутно було, да? Пішли. Дивіться. Можливо, буде погано видно, бо тут і запаска стоїть. Зараз включу Так. Де той рычаг? Ось я за нього взявся. Дивіться. Бачите? Ось рычаг, а це трос. Так от цей рычаг повинен мати вільний хід чотири-шість міліметрів. Ну, його, щоб нажати, це потрібно дуже велике зусилля, тому що тут стоїть пружина. Зараз я покажу. Надо буде зняти запаску, але я не в гаражі, біля дома. І, в общем, дивіться, там двадцять-тридцять міліметрів, а тут, тут у діда понатикано, воно то все й потрібно, але і заважає. Дивіться, ось рычаг через екран. Щас, щас, щас. От гайка регулювачна, рычаг, той що ось пружина, яка відтягує рычаг назад. Нам потрібно сюди нажимати, ну, давайте скажемо, в сторону лівої стойки. А так, якщо ми зараз зуміємо нажати, дивіться, дивіться, даже, ну, даже я вам скажу, що тут уже шість і немає. Дивіться, зараз. Оця пружина дуже важка, тяжка, туга. Вона не дає мені упертися. Дивіться, зараз попробую. Отак може. Бачите? Є де-то, ну. Оцей рычаг повинен ходити чотири-шість міліметрів. Тоді сцепа або муфта зчеплення буде ходити і не буде буксувати, і ми не будемо знати, де вона знаходиться. Якщо там будуть е, вірні міліметри і там, там, де педалі, то проблем Із диском, який, коли буксує зчеплення, буксує, а потім горить і воняє неприємним запахом, проблем не буде. І ми не знатимемо, де воно знаходиться, те зчеплення. Щоб не, я маю на увазі, щоб не знімати коробку, не розбирати пів машини. А все це із-за цих декількох міліметрів. Друзі, я на, ну, на своєму горькому опиті розповідаю, я цей момент прохлопав, не відрегулював, тому що не подивився у книжку, понадіявся на ну, попереднього власника, що там все було. Машина була нова. Ну, яка нова? І було, коли я купував, було шість років. Вона була не нова, але е, пробіг був невеликий, все працювало. А проконтролювати просто в мене до цього були машини всі на, я там говорив попередню ролику, на гідроприводі. І тому я не поліз, просто-напросто, ну, скажу, що це моя дуже велика провина. Хоч у мене є і стаж, і опит, але від цього ніхто не застрахований. Ще раз покажу. Дивіться, оце той рычаг. Я буду в гаражі, можливо, тому що це дуже, дуже, дуже актуальна тема. Воно й не фокусує. Постараюсь зробити, зняти запаску і зробити регулювання. Тут потрібно трохи додати. Я ж бачу, але я зараз і нажати не можу його так, як потрібно. Не хватав діда мочі. Дивіться. Ну от хто на глаз определить, скільки тут у нас вільний хід. Хто знає, скільки тут вільний хід. Ну, хай буде, що чотири. І тому потрібно за цим ділом слідити. І зараз я сяду в кабіну і покажу, скільки, як, як повинен Працювати трос спідометра. На який хід? Дивіться. Опа. І машина навіть покотилась. Все, значить, все працює. На цьому буду закінчувати. Я думаю, це буде вже повний е, відеозвіт про регулювання та вирішення проблем, які можуть бути, якщо невірно відрегулювати. Всім до нових зустрічей, всім хай щастить. Слідкуйте за своїми авто. Вроді якась мелочь, але неприятно, що за цієї мелочі приходилось знімати коробку швидкостей. А це не дуже приємний, ну, я вам скажу, <laughs> момент у експлуатації даного автомобіля. Я маю, у мене на Таврії такий момент був. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Хай все буде добре.